Дрібна крадіжка чи пошкодження чиїхось речей, вимагання у когось грошей – твої розваги? Подумай, як ти почуватимешся, коли так чинитимуть з тобою.
Принизливі погляди, плітки, цькування, маніпуляції – це твій спосіб показати свою перевагу у чомусь. Подумай, як ти почуватимешся, коли так чинитимуть з тобою.
Цькування через соціальні мережі, приниження за допомогою мобільних телефонів, скидування неоднозначних фото, обзивання по телефону, знімання принижень на відео і викладання в інтернет-мережу. Думаєш, що це все не по-справжньому? Як почуватимешся ти, коли так чинитимуть з тобою?
Образи сексуального характеру, зйомки у вбиральнях чи переодягальнях, розповсюдження огидних пліток – це твої жарти. Подумай, як ти почуватимешся, коли так чинитимуть з тобою.
Здавалося б, невинна штовханина чи добряча бійка, типу випадково підставлена підніжка чи стусани – це твій метод спілкування з іншими. Подумай, як би ти почувався, якби інші чинили так з тобою.
Булінг – це насильство, він завдає шкоди насправді. Тепер ти знаєш про це, не мовчи, звертайся по допомогу.